Наше управління виконує функції державної політики з питань цивільного захисту в Миколаївській області і є складовою частиною територіальної підсистеми єдиної системи державного цивільного захисту України. Протягом поточного року в Миколаївській області, окрім ситуації, яка є державного рівня військового характеру, це надзвичайна ситуація, ще зареєстровано три надзвичайних ситуації. На щастя, регіонального рівня в нас не було ситуацій. Дві ситуації зареєстровано місцевого рівня. Це одна пов'язана з аварією на електричних мережах масовою і африканською чумою свиней. Ще одна ситуація об'єктового рівня, яка пов'язана з пташиним грипом. Було зареєстровано таку ситуацію. З метою вжиття невідкладних заходів щодо запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій управлінням організовано та забезпечено проведення п'яти засідань комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Чотири засідання були позачергові, одне чергове за планом. Основною функцією нашого управління є оповіщення населення, керівних органів, організацій, установ Миколаївської області у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій. Для реалізації цього завдання в Миколаївській області побудована територіальна автоматизована система централізованого оповіщення, так зване ТАСЦО. Ця система забезпечує прийом сигналів державного рівня і передачу її на регіональному рівні та на місця. Система забезпечує можливість запуску сигналу «Увага всім», це переривчаті сигнали сирен, які ми всі з вами чуємо, також передачу речових повідомлень, звукових сигналів, доведення інформації до чергових служб Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій і установ і організацій. Також ця система має підсистему, до якої підключені чотири станції еф ем-мовлення, через які ми також можемо передавати ці повідомлення. Ну, якщо цікаво, це Хіт еф ем, Кіс еф ем, Мелодія і Рокс. Також управлінням передаються повідомлення через додаток мобільний «Тривога». Цей додаток постійно модернізується. І на сьогодні ми вже можемо передавати не тільки, як на початку повномасштабного вторгнення ми могли тільки передавати повітряна тривога. Зараз туди додані функції, якщо буде загроза, не дай Боже, хімічної атаки або радіаційної загрози, ми також можемо передавати вже більш конкретні повідомлення, конкретно в ті населені пункти, які будуть знаходитися під загрозою.
Наразі управлінням реалізовуються заходи щодо модернізації цієї системи. Це покращення самого обладнання, переведення з аналогових на цифрові засоби. Також протягом, якщо ми беремо період з початку повномасштабного вторгнення, сто вісімнадцять електросирен було додано до цієї системи і інтегровано в цю систему. Ці сто вісімнадцять сирен розміщені по дев'яноста населених пунктах Миколаївської області. Якщо брати загалом, то наразі до цієї системи підключено триста сім сирен по Миколаївській області, сто дев'яносто два сигнально-гучномовних пристрої – це те, що передає ще й речові повідомлення. Для забезпечення сталого функціонування управління постійно здійснює технічне обслуговування цієї апаратури, заміну тих пристроїв, які вийшли з ладу. Така робота йде систематично. Стосовно місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення, це завдання, яке є зараз загалом по всій державі, центральний апарат і Офіс президенту ставить такі завдання, щоб ми могли нарощувати ці прилади і щоб до кожного села дійшло повідомлення і інформування населення. Місцева система – це та система, яка приймає сигнал від територіальної, регіональної так званої системи і вже передає по населеним пунктам громади. Це функція районних військових адміністрацій, створення цієї системи і територіальних громад. Загалом потреба в цих системах місцевих існує в області, необхідно створити п'ятдесят шість місцевих систем оповіщення. І підключити до цієї системи необхідно приблизно дві тисячі кінцевих пристроїв. На сьогодні в області, що стосується місцевих систем, це вони створені в двох містах – це Миколаїв і Южноукраїнськ. Вони повністю сертифіковані, інтегровані в регіональну і державну систему і функціонують. Що стосується ще одного функціоналу нашого управління, це захисні споруди цивільного захисту. На управління покладена функція обліку і організації заходів щодо покращення стану захисних споруд. Загалом в області на сьогодні ми налічуємо тисячу п'ятсот десять об'єктів фонду захисних споруд. Що входить до цих об'єктів, це захисні споруди цивільного захисту, тобто сховища та протирадіаційне укриття, їх дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Також в рамках нарощування фонду об'єктів захисних споруд п'ятсот чотири найпростіших укриття обстежено та взято на облік. Додатково на зупинках громадського транспорту ми можемо всі бачити в Миколаєві, і двадцять, двадцять шість таких укриттів є, і сімнадцять укриттів є в місті Очакові.
Для того, щоб ми мали змогу отримувати постійну інформацію щодо заходів, які вживаються балансоутримувачем для покращення стану, розпорядженням начальника обласної військової адміністрації запроваджені щоквартальні перевірки. До цих перевірок долучені фахівці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, фахівці Головного управління Національної поліції у Миколаївській області, місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування. Ці перевірки здійснюються щоквартально, мають на меті вони визначення стану готовності захисних споруд та доступності до них населення. Що можу сказати по динаміці? Протягом цього року ми бачимо певну позитивну динаміку. Ми наростили вже за оцей період ще шістдесят одну, шістдесят один об'єкт захисних споруд і покращили стан по дев'яносто двом спорудам. Така маленька ремарочка, що управління займається саме обліком і організацією заходів щодо покращення, а покращення стану цих захисних споруд, їх ремонт, утримання і забезпечення доступу покладається на балансоутримувачів цих споруд. Також в управлінні є функціонал щодо створення матеріального резерву, регіональний матеріальний резерв, який створюється на випадок надзвичайної ситуації. До цього резерву закладаються матеріальні цінності, ну, в основному це паливно-мастильні матеріали, це строїтельні, будівельні матеріали, це механізми і обладнання, яке необхідно використовувати при загрозі або виникненні надзвичайної ситуації. На сьогодні до регіонального матеріального резерву, якщо ми беремо саме основний такий засіб, це пально-мастильні матеріали, тому що вони потрібні при любих розвитках ситуації надзвичайної, у нас закладено дев'яносто чотири тисячі літрів пально-мастильних матеріалів. До прикладу, за минулий рік на заходи щодо запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій виділено з матеріального резерву тридцять чотири тисячі літрів пально-мастильних матеріалів. Аналогічні матеріальні резерви створені на рівні територіальних громад. Також це все контролюється, обліковується для того, щоб, якщо необхідно екстрено надати допомогу людям при відновленні якихось помешкань, ми могли залучити цей інструмент. Стосовно розмінування території Миколаївської області, ми всі знаємо, що внаслідок бойових дій і окупації вона дуже засмічена вибухонебезпечними предметами. Маємо таку, на жаль, статистику, що за цей період з початку повномасштабного вторгнення у нас зафіксовано вісімдесят інцидентів з вибухонебезпечними предметами. Постраждали в цих інцидентах дев'яносто чотири особи.
Е, у тому числі дев'ять дітей. М, З них поранено було сімдесят п'ять осіб і вісім дітей, і загинуло, на жаль, дев'ятнадцять осіб, у тому числі одна дитина. Е, Ну, розуміючи цю проблему, в області створено координаційний штаб з питань очищення території від вибухонебезпечних предметів. Очолює штаб перший заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов, а організація роботи штабу покладена на наше управління. Е, Піротехнічними підрозділами, які працюють у нас в області, це підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, підрозділи Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, Нацполіції. Також до цих заходів долучені оператори протимінної діяльності, які сертифіковані і мають право працювати в Миколаївській області. Е, На сьогодні ре- обстежено вже двісті шістдесят сім тисяч га, розміновано понад вісімнадцять тисяч гектар е, території. Ну, трошечки цифр я скажу. Так, по лініям електропередач це тисяча сімсот кілометрів, триста п'ятдесят шість кілометрів залізничних шляхів, чотириста одинадцять кілометрів автодоріг, сто дев'ятнадцять кілометрів газопроводів, чотириста вісімдесят сім кілометрів зрошувальних каналів. Є у нас ще особливість нашої області, це наші акваторії, які також потребують розмінування. Е, Трошечки там специфічні підрозділи працюють, тому що там особі, м, е, там тридцять один гектар акваторії вже теж очищено. Е, сімсот одинадцять об'єктів критичної інфраструктури, е, одинадцять га лісових масивів. Ця робота постійно, е, темпи цієї роботи нарощуються за рахунок залучення додаткових підрозділів піротехнічних та оснащення їх більш новітним обладнанням. В ході очищення, е, за цей період було вилучено п'ятдесят тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів, у тому числі шістдесят дев'ять авіабомб. Ну, пріоритетним питанням в двадцять четвертому році залишається питання очищення сільськогосподарських земель від вибухонебезпечних предметів. Е, В державі є прийнятий план виконання заходів з обстеження і очищення саме земель сільськогосподарського призначення. Згідно цього плану, протягом двадцять четвертого року в Миколаївській області заплановано, е, обстеження та очищення сорока трьох, е, сорока чотирьох даже гектарів землі. Е, Наразі сільхозземель обстежено п'ять тисяч дев'яносто шість га і розміновано дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять га. Е, Темпи ці, цієї роботи дуже залежать від е, рельєфу, від погодних умов, від рослинності, яка є на території, від, е, щільності забруднення. Тому, е, однозначно сказати, який період часу потребуватиме для повного очищення, ну, це неможливо. Що стосується кількості підрозділів, то на даний час в регіоні задіяно сто тридцять дві піротехнічні групи. Я вже казала, це і міжнародні, і національні оператори, і урядові опера-, підрозділи. В цих групах наразі зараз працюють шістсот дев'яносто дві особи і в, залучено одинадцять одиниць техніки роботизованої, яка дуже пришвидшує темпи і забезпечує більш безпечну діяльність в цьому напрямку. Стосовно фінансування, в області прийнята цільова програма захисту населення і територій Миколаївської області від надзвичайних ситуацій. Вона нова, вона прийнята в листопаді минулого року. Програма розрахована на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. На реалізацію цієї програми, ці, заходів цієї програми у дві тисячі двадцять четвертому році з обласного бюджету виділено вісім мільйонів вісімсот чотирнадцять тисяч гривень. Що це за заходи? Це саме заходи з модернізації та експлуатації технічного обслуговування автоматизованої системи оповіщення і поповнення регіонального матеріального резерву. Якщо ми беремо по експлуатаційно-технічному обслуговуванню, там буде складати цифри мільйон шістсот тисяч гривень, модернізація – це шість мільйонів сто тисяч гривень і поповнення матеріального резерву один мільйон сто тисяч гривень. Наразі профінансовано сто дев'яносто сім тисяч, це на експлуатаційне технічне обслуговування, яке здійснюється постійно. Далі заходи будуть фінансуватися по мірі їх впровадження. Дякую. Якщо є питання, я відповім.
Так, колеги, будь ласка, представляємось.
Олена Козубовська, НикВести. У мене якраз питання по системі оповіщення. Ви сказали, що збираються модернізувати. Що саме мається на увазі модернізувати? Які саме заходи будуть проведені по модернізації?
Мгм. Дякую за питання. Дивіться, наша система оповіщення, основа її, вона була збудована у вісімдесятих роках минулого століття. Вона базувалась на аналоговому обладнанні, тому вже ще до початку повномасштабного вторгнення була державна політика спрямована на те, що цю систему потрібно модернізувати, переходити з аналогових або дублювати аналогові канали ще цифровими. Тому ця робота здійснюється вже понад десь три роки планово. По-перше, здійснені, що вже зроблено? Зроблені автоматичні місця відповідальних чергових. Це обладнання, коли Автоматично сигнал передається на місця і туди, куди, как би, воно призначено. Далі е, покращуються сирени, які виходять вже на рівень, коли ми не залежимо від електромережі, то що ми знаємо зараз, це дуже важливо, якщо падає мережа, то ми не маємо сигналу. Є вже в нас частина сирен, які автоматизовано працюють незалежно від мережі. І сама, самі пристрої також модернізуються, вони вже мають більш сучасний функціонал. Ми можемо також підключати ту же систему, яка мобільного зв'язку, туди до цієї системи нашої централізованої. Ми можемо використовувати і підключати туди еф ем-лінії. Ну, це така робота поступова, вона как би спланована. Наразі зараз ми дивимося по МАСЦО, щоб ті місцеві системи оповіщення, які зараз проєктуються місцевими територіальними громадами, щоб вони мали змогу інтегруватися в систему, щоб вони працювали спільно з загальнодержавною системою.
І уточнююче питання якраз по створенню нових систем.
Угу.
Ви назвали кількість п'ятдесят сім, треба створити. Який план на цей рік? Е, які, де планують облаштувати ці системи оповіщення, скільки їх планують облаштувати у цьому році?
Да, дякую. Да, п'ятдесят шість да, систем, які повинні бути створені, це місцеві системи, це райдержадміністрації і територіальні громади. У нас п'ятдесят дві територіальні громади і чотири районні адміністрації. Ну, ми бачимо, що в нас вже в двох територіальних громадах, Южноукраїнській і Миколаєві, вони зроблені, тому п'ятдесят шість потреба. Наразі зараз громади роблять технічне завдання для розробника проекту цих систем. Це процес не бистрий, тому що треба врахувати, щоб ця система працювала інтегровано з, зі всіма системами, які вже існують. Тому після того, як в, замовники розроблять це технічне завдання, воно буде погодження з органом Держав-, Державної служби з надзвичайних ситуацій, буде вже від громад потреба виділення коштів на проєктування і побудову цієї системи.
Це будуть кошти з місцевих бюджетів?
Да, з місцевих бюджетів.
Тобто обласна адміністрація, вона не фінансує саме цю роботу?
Да, я зараз розкажу. Получається, по функціоналу, який покладено, державна система доводить сигнали до регіонального рівня. Регіональний рівень – це обласна адміністрація, повинна створити територіальну підсистему, яка вже створена, і повинна мати змогу довести сигнал до місцевого рівня. Далі місцевий рівень створює свою місцеву систему і доводить до територіальних громад. Тому що стосується територіальної підсистеми, це фінансується з обласного бюджету. Що стосується місцевих систем, Це вже з місцевих бюджетів.
Да, я так розумію, що поки неможливо назвати там кількість громад, у яких буде це створено. Це все залежить від безпосередньо цих громад, і ви не, не можете.
Ну, наразі, да, я ж кажу, що цей процес тривалий. Наразі є вже сімнадцять проєктів технічних завдань, які передані на погодження із фахівцями нашого управління, управління з питань Державної служби з надзвичайних ситуацій, вони опрацьовуються. Це те, що ми кажемо, що вже є пер-, перші кроки в цьому, але ж це процес тривалий, так. І він, він залежить від того, як буде фінансування, який обсяг фінансування потребуватиме та чи інша система, тому що вона різна в залежності від розгалуження громади.
І останнє питання по укриттям. Ви назвали кількість укриттів по Миколаївську, по Миколаївській області.
Угу.
Який це відсоток від необхідної кількості укриттів? Скільки ще потрібно зробити загалом?
Угу. Да, у нас, да, я казала, що створено тисяча п'ятсот десять об'єктів фонду укриття. На жаль, воно не забезпечує стопроцентне укриття, це десь п'ятдесят два-п'ятдесят три відсотки в залежності від того, як використовуються ці укриття. Ми ще повинні розуміти, що не всі укриття можливо застосувати для укриття населення, тому що є укриття, які на режимних об'єктах, і вони, вони обліковуються, але вони не застосовуються для укриття населення. Тому десь ще п'ятдесят відсотків нам треба нарощувати. І ми всі розуміємо, що це такий теж дуже важкий процес і тривалий, і багато коштів займає, але під постійним контролем керівника обласної військової адміністрації знаходиться і всіх, всіх структурних підрозділів. Да.
А що можете сказати про плани стосовно е, укриттів на цей рік? Скільки планують зробити, скільки коштів, з яких, з якого, ну, з обласного бюджету чи з місцевих, якщо володієте такою інформацією, на це взагалі планують виділити?
Мгм.
Може, донори якісь ще планують?
Так, дивіться, що стосується захисних споруд, ми кажемо, що кожен балансоутримувач повинен утримувати свої захисні споруди. Тому, якщо ми кажемо, що це галузевий напрямок, якщо це державна, вони є різної власності, державної власності, облас-, комунальної обласної і міс-, комунальної місцевої власності, тому тут розгалужена ветка фінансування. Державна власність фінансується з державного бюджету, і ми дуже розраховуємо, що будуть фінансування на це. Знаю, що вже Передбачається освітянська субвенція для того, щоб фінансувати заходи щодо обладнання укриттів в закладах освіти. Обговорюється субвенція з державного бюджету, яка буде на умовах співфінансування по закладам охорони здоров'я. І це було б дуже доречно, тому що територіальним громадам, які мають ці заклади комунальної власності, дуже важко водночасно вкластися в таку велику кількість, і їх потрібно або капітально ремонтувати, або робити реконструкцію. Тому це дуже стимулює місцеві бюджети, якщо йде співфінансування. Якась частка йде з державного бюджету, з обласного бюджету і якась частка покладається на місцеві бюджети. Ця практика є. На жаль, якихось загальних цифр по всій області, ну, не можу зараз сказати, тому що все це, це дуже широке питання.